СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Зе Ес У, начальник медпункту батальйону разом з нами. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, поговоримо про українську дипломатію. Форум на Мальті. В ньому взяли участь шістдесят шість країн, серед яких природні країни НАТО. Чи вважаєте ви це черговим підтвердженням того, що Україна наближається до членства в безпековому альянсі?
Ну, звичайно, тому що будь-які контакти з країнами-членами НАТО, з НАТО як організацією, це все напрямок, який посилює наші взаємовідносини, посилює взаємосумісність. Ми говоримо багато про стандарти, про критерії НАТО, це такі практичні механізми технологічної співпраці, технічної співпраці. А важлива також і політична співпраця, відчуття, що ми робимо одну роботу, що у нас однакова візія, однакове бачення демократичних процесів, і ми синхронізуємо це. І в даному випадку тут навіть ну, не ми допомагаємо нашим партнерам, а вони сприяють нам, беручи участь у таких форумах, які підкреслюють необхідність дотримання міжнародного законодавства і відновлення території України в її міжнародно визнаних кордонах.
З точки зору зброї, українські військові сьогодні вдало використовують зразки техніки стандартів НАТО. На вашу думку, це наближає нас до альянсу?
Ну, саме так багато йшлося в попередні роки до того, для того, як нам досягти цих стандартів, критеріїв. І тут це один великий напрямок – це система управління, система логістики, система там підготовки кадрів, віддання наказів, наука військова. Все це якби важливо. Але ну, також важливо чисто технічні деталі. Тобто ми, як іноді комп'ютерщики, розрізняють там софт і хард. Тобто важливо ще і той метал, з яким ми працюємо, там, скажімо, ті безпосередні е, технічні екземпляри військової продукції, військової зброї, е, з якою ми працюємо, зокрема те, що ми використовуємо і артилерію стандартів і калібрів, які застосовують, які є в НАТО, це посилює, це посилює нашу співпрацю і це нам допомагає, тому що таким чином ми орієнтуємося не лише на наш ринок виробництва там снарядів, скажімо, боєприпасів, патронів, а можемо використовувати потужності, можливості всіх країн-членів НАТО, тридцять одна країна. Я нагадаю, що в цих країнах живе мільярд населення і совокупний, совокупний валовий продукт цих країн більше п'ятдесят відсотків всього світового валового продукту. Тому це величезна потуга, величезні, величезні економічні можливості, також можливості військово-промислових комплексів різних країн. І в даному випадку ми для себе відкриваємо якби ну, досить значний об'єм можливої підтримки, можливої співпраці, використовуючи ці стандарти НАТО саме в техніці. Зокрема, ми з вами згадали артилерію, йдеться також про авіацію, йдеться про безпілотники, про танки, про різні бронемашини. І все це якби сприяє тому, що ми досягаємо такої практичної співпраці, і тоді е, останнє слово лише за політиками в, в частині прийняття України до Альянсу.
Пане Сергію, а ось такі е, заходи і робота української дипломатії на шляху до ювілейного е, саміту НАТО у Вашингтоні, наскільки нас наближає до м, запрошення чи в цілому членства в цьому альянсі? Тому що ну вже зараз є серед багатьох європейських політиків гасло, що Україна має стати тридцять третім членом е, альянсу, так, тридцять друга Швеція, і зараз це питання майже вирішене. Лише дві країни, Туреччина і Угорщина, стають на заваді цьому. Відповідно, за нами ніби вже номер тридцять три.
Ну, дай Бог. Ну, справа в тому, що не потрібно зменшувати активність. У нас була дуже потужна міжнародна така активність української дипломатії і громадських структур перед самітом НАТО у Вільнюсі. І е, такий темп потрібно зберігати і надалі. Дійсно, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, четвертого квітня, НАТО було створено, сімдесят п'ять років ми будемо мати е, цій організації наступного року, і у Вашингтоні це буде такий ювілейний саміт, то чому ні? Я думаю, для Байдена це теж історичний момент, історична така можливість е, за, запросити Україну до НАТО, ну, дійсно, за сприяння, за погодженнями з іншими державами, щоб це було таке консенсусне рішення.
Угу.
Але я думаю, що якщо Сполучені Штати будуть лобіювати цей процес, то, можливо, це вдасться. Це була б така хороша, хороша позиція в, в біографії американського президента.
Так.
Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Будемо сподіватися і зберігати темпи цього процесу. СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Зе Ес У, начальник медпункту батальйону, щойно був разом з нами наживо.